Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Acura RDX. І я оце хочу подивитись, що це, що це, що це, що це, що це. Це світло на цій машині. Так, повинні ми включити, мабуть, запалення. Як бачите, світла на цій машині, можна сказати, немає взагалі. Ось навіть виключу настольну лампу, щоб хоч щось було там видно. Подивимось на фарки. Вони дуже і дуже сумні, їх хтось намагався відшкурити вже. Бачите, які тут кружочки. Ну тут, мабуть, тільки скло більшу половину світла забирає. Так, зараз беру люксметр і подивимось, скільки люксів видає. 300 люксів. 300 люксів раз. 300 люксів два. 300 люксів. Хто більше? 200 люксів. Продано. Так, розібрав фарки. Тут у нас повний треш. Ось так виглядає відбивач. Ну, мабуть, тут і золоті лампи не допомогли б. Але допоможуть нові лінзи. Що у нас по корпусу? По корпусу у нас було ДТП і фари вже розпаковували, ремонтували. Тобто вони досить такі, вже у нас тут світиться усе. Досить такі бувалі вже. Елементи у нас всі паяні. Тут дирка була. Ну, <clears throat> і скло у нас також є нюанси з тріщиною запаяною. Візуально все ціле. Ну, тобто прийдеться попрацювати з цією машинкою. Друга фара більш-менш корпус цілий, але відбивач у нас теж такий собі вже 300 люксів видає. І хто бачив шортс минулий, то тут стояли ось такі лампи. Ну, це F5C, мабуть, чи X5 від АМС. Ну, потужні лампи. В нормальних лінзах вони добре світять, але тут, як ви бачили, 300 люксів, плюс ще скло у нас з якимись колами, хтось вже шкурить, намагався їх. Так, ну все мию, перемиваю, все як звичайно. І так, продовжую установочку на Acura RDX. Вже, в принципі, встановив лінзи через перехідні рамки від Camry 40, але трошки допрацьовані. Так, і питання, чому тут лежить в Camry 55-ка? Відповідаю, дивіться, тут був поплавлений оцей патрончик, куди вставляється лампа.
Лампа криво була встановлена і вона поплавилась. Тому я з підвала дістав Camry 50. І ось тут подібна штука, але прийшлось трошки пересверлити отвори, щоб вони тут більш-менш співпадали. Зараз прикручу і вставлю. Ну, установка продовжується. В цілому виглядає це ось так. Ну і забув ще корпус показати, який я тут реанімував, допаював, промазував герметом. Це з самого ранку ще я цим зайнявся. Все там допаяв, те, що світилося, все вже не світиться. Зсередини тріщини, тут бурт поломаний був. Ну, тобто естетики тут, звісно, немає, кому вона потрібна всередині фари. Але надійність. Ну, а тут я попідстраховувався, тому що реальна фара дуже сильно переломана. Оці вуха відломані були тут паяні, перепаяні. І так, виставляю горизонт, в принципі, підрегулював, але ще трошки повидуваю там грязючку, пилючку, ну і можна запаковувати. Ось так це виглядає у нас тут. Ще дальній не підключав. Все. Приступаю до зборки. Так, зараз майже вже о пів на третю. І вже 2,5 години немає світла. Фарки я зібрав. Встиг ще зібрати, коли було світло, і буквально через хвилину його виключили. Ось так там вийшло, в принципі, там все помістилося. Але залишилось зробити поліровку. Так, перетворювача в мене немає. А дома світло є. Тому, мабуть, зараз я зберу необхідні інструменти і піду шкурити у ванну кімнату додому свої фари. Не свої фари, просто фари. Тут у нас фарку, яку розпочав вдома. Бачите, є такі моментики, потрібно це все поубирати. Також тут є моментики, зараз покажу. Ось таке якесь потріскане скло. Незрозуміло, що це таке, але буду вишкурювати. Закінчив першу фару і зараз хочу показати різницю до та після. Це так, просто щоб ви відчули, які фари були. Ось так вони виглядали. Реально хтось там намагався їх шкурити чим-то. Ну і ось такі вони стали. Це ще тільки тільки я плівку поклеїв, вона повинна висохнути. Звісно, є нюансики невеличкі там, ну, з відстані там уже пів метра нічого не видно. А якщо я не скажу де, то ви взагалі нічого не знайдете. Фари в плівці, от я нігтем проводжу, нічого не царапається. Ну, тут теж не царапається, тому що це твердий лак, але <laughs> поклеїв плівку достатньо якісно.
Тобто, бачите, ні сліда, нічого не залишилось. Обрізав максимально близько, щоб навіть не можна було відчути пальцем. Так, ну, продовжую. Залишилась друга фара і все попід'єднувати, зібрати машину і перевірити на дорозі. Так, хлопчики і дівчатка, як ви думаєте, що це? Це повна темрява. 7 година вечора, я так і не встиг. <laughs> Залишилось зробити хімічну поліровку і поклеїти плівку. Вот. Вирубили знову світло. Оце да, прийдеться якусь собі павербанк, якийсь собі щось придумувати, як мені працювати. Ну, ця готова фарка, а цю ще треба поклеїти. От, а ще й попідключати лінзи всередині. Ну, такі справи. Так, підожду трошки, якщо не буде, то буду рано вранці вже закінчувати там о 4 годині, наприклад. Так, 8 година вечора, світла у нас все нема. Тому треба щось робити. Чекати до ранку можливо, але тут у мене ідейка виникла. Ось цей блок живлення для хімічної поліровки, він 12 вольт. А це значить, що нам для цього чайника потрібно не оце, а просто 12 вольт. У мене такий є роз'ємчик, вже з крокодилами. Тому зараз піду, відкрию трабант, там акумулятор, і від нього заживемось і спробуємо прямо під капотом трабанта зробити хімічну поліровку цієї другої фари. Ну що, як-то так. Опачки. Робив собі провода отакі, трошки довше, щоб вистачило. Зараз перевіримо, буде працювати воно від 12 вольт чи не буде. Це дуже на роботу не впливає. Так. Це чіпляємо на... Ой, щось тут фара у нас колихається. Так, це чіпляємо на мінус. А це чіпляємо на плюс. Опа. Погнали. Вот так вот. Так, надіюсь, видно, що там знімаємо.
Hear my demon shawty fucking from the ritual. Try me if you're thinking I'm a guillotine. Now I'm stepping from the zone, psychedelic, listen on this night, taking over by the visuals, picking on this ripping spell. Kill this beat right now with no single felony. I'm not tryna listen to the shit that you told me. I'm not tryna take this shit that you give me. Making this shit till I'm in gray. I'm in a cut, I'm always brave.
Так, перевіряємо ДХОшку. Ось так працює шторка, нічого не жужить. Якщо поморгати дальнім світлом, чуть як вона клацає, але якщо включити, то тепер все працює. Все, тепер залишилось.